Інформаційні підсумки середи 25 жовтня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Повернувся на щиті. У Хмельницькому попрощалися з полеглим героєм Олексієм Чернявським. Допомога захисникам. Спорядження на понад 2 мільйони гривень передав нацгвардійцям міський голова. Оновлення автопарку. Хмельницькводоканал отримав у подарунок новий міні-екскаватор. Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Олексієм Чернявським. Родом із Запорізької області, до початку повномасштабної війни він жив у Хмельницькому. Тут одружився з коханою. В грудні 2022-го пішов на фронт добровольцем. У складі штурмової бригади захисник був кулеметником-навідником. Поліг у бою на рідній запорізькій землі 10 серпня. І лише після проведення ДНК повернувся у Хмельницький на щиті. Олексію навіки 29. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна, слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Як закінчив школу, пішов навчатися. Після навчання переїхав в Маріуполь жити. 4 роки прожив там. От він поїхав в Київ, він будівельник по квартирним ремонтам. До речі, на Маріуполі на Азовсталі працював. Після того поїхав в Хмельницький, зустрів тут свою нинішню жінку і з нею народили дитину. Ну, а коли почалась війна, він пішов воювати. Пішов добровольцем, отримав то якби поранення несумісне з життям. Не змогли забрати, тому що якраз це перша лінія, і щоб його забрати, треба було просунутися вперед.
Дитина була незамінима, я такої дитини ще не бачила. В нього залишилася зараз на даний момент дружина і 9-місячна донька. При ньому ще народилася, і не знаю, 2-3 дня він побув і він пішов служити. Це він уже друга ротація в нього, він вже служив. У нього був підписаний рапорт на відпустку, і він вже мав на 2 неділі приїхати в відпустку. Казав, поїдемо, Альона, до мами, нарубаємо дров, наріжемо дров, нарубаємо, а тиждень побудемо ще разом. Таке горе і таке біда.
Меморіальну дошку полеглому у російсько-українській війні герою Олексію Сорвілову відкрили на території Хмельницької міської ритуальної служби. На цьому підприємстві чоловік працював водієм та охоронцем. Його згадують як добру та щиру людину, справжнього патріота. Він був активним учасником Революції Гідності. З 2014 року добровольцем захищав Україну на фронті. Продовжив боротьбу і після початку повномасштабного вторгнення. Загинув 25 жовтня 2022 року у боях за Херсонщину. Продовжить Ірина Муляр.
Відповідальний, добрий та щирий патріот. Так кажуть про Олексія Сорвілова його рідні, колеги, друзі та знайомі. Сьогодні у пам'ять про полеглого в російсько-українській війні хмельничанина відкрили меморіальну дошку. Її розмістили на території міської ритуальної служби, де чоловік працював водієм та охоронцем.
Відповідальний, дуже людяний. От я згадав от нещодавно такий випадок. У нас є столярний цех, і одного разу я побачив, що стоять мішки з тирсою. Я запитав, для чого ці мішки, хто там набирає тирсу, кому вона треба. Сказали, що це Олексій проявив ініціативу, у нас є притулок для тварин, і Олексій кожного тижня мішками шукав машину, возив мішки з тирсою на притулок для тварин. Людина була з великої букви у всьому.
Олексій Сорвілов народився та виріс у Хмельницькому. Навчався у загальноосвітній школі номер 18, згодом у вищому професійному училищі номер 11. Брав активну участь у Революції Гідності. А з 2014 року добровольцем захищав Україну від окупантів. Продовжив боротьбу із початком повномасштабного вторгнення. Служив у складі 106-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Олексій взагалі був, як на мене, такою унікальною людиною, надзвичайно простою, але неймовірно патріотичною людиною, надзвичайно порядною людиною, людиною, яка абсолютно щиро любила свою країну.
Рік тому, 25 жовтня, Олексій Сорвілов загинув у боях за Херсонщину. Йому було 35. У героя залишились дружина та двоє синів.
Героїчна загибель Олексія – це насправді величезна втрата. Минув цілий рік, а насправді не віриться в те, що його немає з нами. Завжди от ловиш себе на думці, що десь ми будемо проводити якийсь черговий захід, і він точно підійде, привітається, підійде зі своїми хлопцями, яких він завжди брав на всі наші акції, заходи. Завдяки таким, як він, Україна тримається, буде триматися і обов'язково переможе.
Нехай Господь Бог Упокоїть його душу і душі наших тих захисників, хто віддав своє життя за нас. Олексій, по правді, був напрочуд щирою, простою людиною. Нехай Господь Бог дає сили рідним не падати духом, не зупинятися в своїх життях. Нехай наші захисники духовно підтримують нас у боротьбі, яка триває.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Спорядження на понад 2 мільйони гривень передав бійцям військової частини Національної гвардії України міський голова Олександр Симчишин. Це, зокрема, квадрокоптери DJI Mavic 3T, антидронові рушниці, страйкбольні комплекси, радіостанції «Моторола» та планшети. Спорядження використовуватимуть як для навчання нацгвардійців, так і у зоні бойових дій. Гроші на придбання виділили із бюджету громади. Ірина Кондратюк розповість більше.
Бійці військової частини Національної гвардії України отримують нове бойове спорядження.
Щиро вірю, що все те обладнання, яке ми сьогодні передаємо, буде служити на благо, буде наближати нашу перемогу, буде робити кількість хорошої русні все більшу і більшу.
Серед обновок, зокрема, страйкбольні комплекси, їх використовуватимуть під час навчання для вдосконалення навичок володіння зброєю.
У нас такого ще не було, от, який буде, я думаю, дуже важливий під час і відпрацювання тактики дій. От, і страйкбольний комплекс взагалі дає надзвичайну економію по використанню бойових патронів. От, і холощення бойці будуть проходити відповідно. І в подальшому вже під час застосування бойових патронів відповідна зброя буде застосовуватися набагато, набагато краще.
А також спорядження, що використовуватимуть безпосередньо у зоні бойових дій. Це антидронові рушниці, радіостанції «Моторола», планшети та квадрокоптери DJI Mavic 3T.
Обладнання дуже різне. Це і, скажімо так, вже традиційне для останніх передач безпілотні літальні апарати Mavic 3T Thermal, це Mavic з тепловізором, які використовують наші сили оборони, планшети для покращення якості управління і злагодження між різними підрозділами. І це антидронові рушниці, які теж допомагають на передовій, на лінії фронту боротися з безпілотниками ворожими.
Саме основне в системі гвардії – це підготовка особового складу. Коли боєць підготовлений, відповідно, він йде з азартом, з патріотизмом для виконання завдань за призначенням.
Загальна вартість оснащення понад 2,5 мільйони гривень. Придбали його за кошти з бюджету громади.
Традиційно дякую нашим платникам податків за ваш величезний внесок. А ми зі свого боку ефективно розподіляємо кошти міського бюджету, розуміючи і чітко визначаючи головний пріоритет – підтримку наших військових, наших сил оборони і роботу на наближення нашої перемоги. Це на сьогодні головне завдання всіх і кожного.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На Хмельниччині упродовж останніх тижнів зросла кількість хворих на коронавірус. Нині в інфекційній лікарні перебуває 67 пацієнтів з підтвердженим діагнозом. З них 7 у реанімації. Виявляють у хворих і новий штам Еріс.
Всесвітня організація охорони здоров'я виключила коронавірусну інфекцію із списку особливо небезпечних хвороб і перевела коронавірусну хворобу в розряд звичайних гострих респіраторних вірусних інфекцій. Зараз ми спостерігаємо підйом захворюваності на коронавірусну хворобу, і це видно по нашому стаціонару. Якщо, наприклад, в літні місяці виписувалось з коронавірусною хворобою приблизно 20 пацієнтів за місяць, то на сьогоднішній день в закладі знаходиться 67 пацієнтів. 7 з них в реанімаційному відділенні, важкі, 9 дітей, в більшості це сільські жителі. Зараз ми всі знаємо, що циркулює омікрон, циркулював пірола, його підвид, а зараз еріус. Чим він відрізняється? Ну, це ще покаже час. І на наших пацієнтах ми якоїсь такої великої відмінності між тими, які були і які зараз, скажімо, на протязі цього року не бачимо. Діти з гіпертерміями, з судомами, з стенозуючими ларинготрахеїтами, рідко коли в них виникають пневмонії. Дорослі пацієнти, це, як правило, ускладнюється коронавірусною пневмонією.
Хмельницькводоканал продовжує оновлювати власний автопарк. Цього тижня підприємство отримало новий міні-екскаватор. Така техніка необхідна для виконання робіт у зоні інтенсивної забудови. За словами комунальників, саме цей екскаватор дозволить зменшити площу розриття ґрунту при прокладанні мереж водопостачання та водовідведення. Нагадаємо, Хмельницькводоканал обслуговує близько 1000 кілометрів мереж на території Хмельницької та Красилівської громад.
На цьому тижні нам підрядник ТОВ Construction Machinery доставлено міні-екскаватор JCB 35Z1 вартістю 2 мільйона 450 тисяч гривень, які були виділені бюджетом територіальної громади міста. Раніше в нас використовувалася техніка велика, великогабаритна. Були проблеми з виконанням робіт, там, до прикладу, машини понаставляють, неможливо було забрати ті машини. Зараз сподіваюся, що ми оперативніше будемо проводити ці земляні роботи, і це зменшить нам експлуатаційні витрати по відновленню розриті.
У Хмельницькому триває ремонт колишнього міжшкільного навчально-виробничого комбінату, що на Проскурівській, 61. У частині цього приміщення незабаром працюватимуть фахівці Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Також тут розмістять структурні підрозділи Департаменту освіти та науки. А ще у відремонтованому приміщенні планують організовувати консультації від Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Нині у будівлі замінюють вікна та ремонтують дах. Подробиці далі у сюжеті.
У Хмельницькому на вулиці Проскурівська, 61 ремонтують будівлю колишнього міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Тут вже третій рік поспіль знаходиться інклюзивно-ресурсний центр. Також незабаром у приміщенні працюватимуть фахівці Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді.
Їхній адміністративний корпус знаходиться в 57-му садочку, вони там тісняться з ІРЦ номер 2 в одному приміщенні. Відповідно, було прийнято рішення адміністративний корпус турцентра переспрямувати в колишню будівлю комбінату, тобто в будівлю на Проскурівській 61. Гуртки турцентр проводить на базі закладів загальної середньої освіти, але адміністративний корпус буде знаходитись на Проскурівській 61.
А ще тут облаштують приміщення для роботи структурних підрозділів Департаменту освіти та науки. Також у цій будівлі планують влаштовувати консультації від Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
В Палаці творчості там буде їхній адміністративний корпус, але певні такі осередки, що проводити і консультації, і великі заходи для освітньої галузі будуть здійснюватися на базі колишнього комбінату. Хочемо реконструювати приміщення актової зали для того, щоб галузь освіти мала новий сучасний простір.
У будівлі вже замінили вікна, нині ремонтують дах. Далі облаштовуватимуть приміщення всередині.
На вікна виділені біля мільйону, тому що там велика частина вікон була не поміняна. Зараз там 1,7 мільйона виділено на внутрішні роботи, там, де буде турцентр і де буде бухгалтерія, щоб оновити ті умови. Там закладені кошти на ремонт каналізації і туалетних кімнат. На дах там біля 2 мільйонів потрібно. Тобто, ну, ресурси великі, вони були заплановані на цю будівлю, але просто їх вже реалізовує не комбінат, а департамент освіти безпосередньо.
Влітку рішенням сесії міської ради міжшкільний навчально-виробничий комбінат було ліквідовано. Натомість, говорять у Департаменті освіти та науки, мережу безкоштовних гуртків розширять на базі закладів профтехосвіти.
Це пов'язано з тим, що відбулися певні зміни в законодавчому полі. Ми з 2016 року повністю фінансуємо з міського бюджету наших 6 закладів профтехосвіти.
Де дублюються певні види, напрямки, які були в нашому комбінаті і які є в профтехосвіті. Дані напрямки розширили свій спектр на базі профтехосвіти, тому що і матеріально-технічна база відповідає, і майстри не повністю знищили напрямок, ми його просто удосконалили на базі профтехосвіти.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Троє спортсменів з Хмельницького таборували у тенісному кемпі Еліни Світоліної. Вихованці ДЮСШ номер 3 потрапили до двадцятки кращих тенісистів країни, тож мали нагоду стати учасниками табору. Тривав він впродовж 10 днів. Впродовж цього часу діти, а це спортсмени до 12 років, тренувалися на сучасних кортах та спілкувалися з бронзовою призеркою Олімпійських ігор Еліною Світоліною.
На п'ятий день до нас приїхала Еліна Світоліна. Потім ми їй задавали питання, і в нас була можливість отримати автографи і зробити з нею фото.
Табір був неймовірний. Ми отримали багато нових знань, багато чого корисного для нас і постараємося в майбутньому це використовувати. Табір загалом був дуже веселий, цікавий.
Це була моя мрія потрапити туди, там найкращі тренера, там все найкраще.
Цінні ті збори тим, що на них збираються найкращі діти України, найсильніші. П'ятий рік проводяться такі збори до 12 років. Так, перший раз хмельничани попали.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Пам'ятайте про віру в себе та беззаперечну перемогу України. Побачимось.